Зараз я прошу всіх звернути увагу на QR-код і номер карти, який з'явився у нас на екрані. Це збір на розвідувальні дрони для 15-го мобільного прикордонного загону. На північно-слобожанському напрямку підрозділ боронить нашу країну. Ну а в нашій студії сьогодні особливий гість з цього загону. Це боєць «Фокстрот» Дмитро, правильно?
Так.
Начальник групи снайперів. Я вас вітаю і знаю, що ви до нас в студію просто приїхали з позиції. Пане Дмитре, я вітаю вас і дякую, що знайшли на це час. Я бачу, що ви до нас прийшли в гості зі снайперською гвинтівкою. Вперше бачу живого снайпера і вперше бачу снайперську гвинтівку. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Доброго ранку. Я являюсь бійцем бригади «Сталевий кордон», займаю посаду снайпера. Дана гвинтівка є гвинтівкою американського виробництва Barrett. Постачається вона нам вже певний період часу. Гвинтівки заїжджали спочатку у Сили спеціальних операцій Збройних сил України. На даний час вони більше розпространяються вже на інші збройні формування, тобто і до нас почали завозити їх. Чим гарна дана гвинтівка? Тим, що вона є мультикаліберною. Це говорить про те, що стволи на даній гвинтівці замінюються доволі дуже просто. Відпускається на верхньому ресивері два болта, витягується ствол, ставиться потрібного калібру. Це для більш детального якби використання на оперативно-тактичній обстановці на даному напрямку, на якому знаходиться безпосередньо снайпер. Тобто, якщо йому не потрібен більш потужний калібр, він бере калібр з меншою віддачею, з меншим імпульсом. Так як зараз на даний час з позицій стабільних для стрільби у нас немає, взагалі це позиції з незручних положень, в основному це стриноги і щось тому подібне. То гвинтівки з меншим імпульсом віддачі якби в пріоритеті, але бажано зберігати балістику, щоб закривати максимально можливі дистанції, щоб відтягнутися максимально від ворога.
Пане Дмитре, сьогодні говорять, що на фронті все вирішують дрони. І ми, до речі, збираємо на розвідувальні дрони. Шановні глядачі, звертайте увагу, є QR-код і номер карти, долучайтеся до збору. Скажіть, будь ласка, а в такій ситуації, коли все вирішують дрони, чи не втрачається актуальність снайперів?
Актуальність снайперів, вона якби не втрачається, вона, я більше сказав би, ускладнюється використання. Але снайпера – це такі люди, вони пристосовуються до будь-яких умов на полі бою.
А як ускладнюється? Чим саме ускладнюється?
Тобто ускладнюється, перш за все, це захід на позицію, вихід з позиції, безпосередньо сама робота на позиції, так як багато дронів в небі, Постійно нон-стопом ведеться спостереження. І тобто снайпер, як раніше, це було на початку повномасштабної війни, снайпер не може знаходитись на позиції біля гвинтівки постійно. І для цього виставляються віддалені засоби спостереження. Гвинтівка стоїть як комплекс, ведеться спостереження. Боєць знаходиться в безпечному місці, тобто у бліндажі. Коли з'являється ціль в секторі його відповідальності, він виходить безпосередньо до гвинтівки, здійснює постріл і назад ховається.
Ну, а може таке бути, що з нашого боку летить дрон, показує позицію, ви за неї дивитесь і тоді вступаєте вже в роботу ви?
Такі якби варіанти можливі, але в більшості випадків, як показує практика, дрон спостерігає зверху. І то, що бачить дрон з неба, і то, що бачимо ми з землі, в нас безпосередньо, да, дві різних картинки.
І те, що ви бачите. Дві різні картинки.
Так.
Пане Дмитре, ви можете, я розумію, що з питань безпеки ви багато чого нам не можете розказати. Що можете розказати про те, які завдання зараз виконуєте?
Ну, безпосередньо це залежить від того, яка склалася оперативно-тактична обстановка на даному напрямку, на якому ми знаходимося. Тобто це можуть бути різні завдання. Ми можемо використовуватися не тільки як снайпера. Підрозділ зараз якби стараємося переформатувати роботу снайперів як окремої одиниці. Тобто зараз нема такого розуміння, що працює там снайперська пара чи снайпер. Зараз працює група. Ця група складається від трьох і більше осіб. Кожен в цій групі виконує бойові завдання, за які він відповідає. Тобто працює група і в залежності від цього завдання можуть бути дуже, дуже широкі. Тобто це починає від розвідки, починає від контрдиверсійної діяльності, від мінування, будь-що.
Уже мені кажуть режисери, що зібрали 25 тисяч на розвідувальні дрони для 15-го мобільного прикордонного загону. Я вам дуже дякую, шановні глядачі. У нас розмова продовжується, тому ми продовжуємо донатити і допомагаємо, хто чим можемо. Пане Дмитре, я бачу, що ви начальник групи снайперів. Ви мені скажіть, можна навчитися на дуже хорошого, якісного снайпера? Чи це якийсь талант такий від Бога, від народження?
Ні, насамперед потрібна мотивація, готовність до самовдосконалення, самонавчання. Людина має бути емоційно стійкою, це насамперед, потім вже фізично витривалою.
І вже в подальшому самовдосконалення, має постійно самовдосконалюватися. У нас підрозділ, коли не знаходиться на бойових завданнях, підрозділ постійно займається, самовдосконалюється. Ми відпрацьовуємо вправи на тирах, тобто стріляємо на дистанції, відпрацьовуємо вогневі вправи. Ну, перелік дуже великий, да.
Як готуються снайпери? Скільки цей процес триває?
З мір безпеки, як готується і що, не буду розповідати, а триває базовий період, триває від 3 місяців. Ну, тобто, ну, в загальному зараз 3 місяці скоротили в зв'язку з тим, що в країні проводиться ну, в країні війна. Потім йде курс підвищення кваліфікації, він там займає 2 неділі. Ну і вже решта, там бувають курси, деякі там тренінги, і це вже коли...
Ви бачите, кажуть, рибак рибака бачить здалеку, снайпер снайпера бачить здалеку. Ви можете побачити і відчути, що от з цього добровольця буде добрий снайпер.
Ну, насамперед, це дуже важко сказати, тому що є люди, які хочуть, які стараються, але вони психологічні тести не проходять. Тобто людина фізично витривала, він вмотивований, людина хоче працювати, він інтелектуально розвинутий, але психологічні тести він не проходить.
Як працюють російські снайпери? Що ви про них можете сказати?
Російські снайпери доволі дуже гарно підготовлені, так, дякувати Богу, контакту з ними не було, але з джерел масової інформації в них снайпінг на дуже високому рівні.
Підготовлені?
Тобто ми стараємося черпати джерела як і з їхніх ресурсів, так і з наших, так і з західних наших партнерів. Тобто усі способи ефективні на полі бою. В них дуже гарна школа снайпінгу, і недооцінювати їх – це дуже велика помилка.
Ворога взагалі не можна недооцінювати.
Так.
У нас були такі моменти, коли ми це робили, я маю на увазі взагалі вся країна, але, звичайно, ворога недооцінювати не треба, вони постійно вчаться і, до речі, вчаться у нас. Уже 35 тисяч ми зібрали на розвідувальні дрони для 15-го мобільного прикордонного загону. Я вам всім дуже дякую. Сьогодні просто дуже активний ранок. Ми сьогодні збираємо практично у кожному ефірі і донатимо. Мені дуже приємно. Пане Дмитре, я розумію, що вам багато чого не можна розказати. Ну, північно-слобожанський напрямок, він дуже активний. Що можете розказати, яка там зараз оперативна ситуація?
Ну, на даний час противник намагається будь-якими способами проводити маневри. Тобто раніше він проводив це на квадроциклах, на мотоциклах. Зараз він проводить це невеличкими групами, які закріплюються, накопичуються і проводять нальоти на наші СПшки. Тобто в них дуже багато методів і, на жаль, вони багато із них є ефективними.
Я можу спитати у вас, чим ви займалися до широкомасштабного вторгнення?
Я з 2014 року військовий, Пішов добровольцем ще з зони АТО. Тобто і вже повномасштабку зустрів уже військовим, так, кадровим.
Тобто військовим. Я чую, у вас такий західний трошечки акцент. Чи ви не з Західної України?
Ні, не з західної, в нас <laughs> просто з мого регіону там такий суржик, як ми скажемо.
Ні. Є трохи, так.
Так.
Є. Я зрозуміла. Я так розумію, що ви такий вже професійний снайпер. Як ви собі взагалі уявляєте своє життя після перемоги? Чи знадобляться вам ці навички? Як ви це бачите?
Ну, вони в будь-якому випадку знадобляться, і молоді, яка нас слухає, я рекомендував би готуватися, читати літературу. Зараз не обмежена кількість літератури у вільному доступі. Багато дуже тренінгів. Наші хлопці, які були в зоні бойових дій, там отримували поранення, обмежено придатні. Вони зараз є багато гарних частних компаній, які проводять тренінги. Тобто, ну, це дуже, дуже хорошо, тому що молодь може тренуватися, готуватися. Воно може їм не знадобиться, але воно, да, в будь-якому випадку не буде поміхою для них.
Але треба бути підготовленим. Пане Дмитре, я вам дуже дякую. Дякую всім глядачам. Ми зібрали майже 50 тисяч на розвідувальні дрони для 15-го мобільного прикордонного загону. Я вам дуже дякую за службу, дякую за все, що ви робите. І нагадаю, що у нас в студії був Дмитро на псевдо Фокстрот, начальник групи снайперів, підрозділу снайперів 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Дякую вам.